Виконати елементарне завдання у найскладніший спосіб дуже і дуже непросто. Втім, мешканець Нью-Йорка Джозеф Гершер навмисно вигадує найскладніші способи виконати елементарні дії, просто заради того, щоб розсмішити людей. Відео створених Джозефом чудернацьких механізмів на зразок ефекту доміно незмінно стають хітами в інтернеті. Про незвичне хобі розповість Олексій Кузьменко.
Величезна кількість неочікуваних та химерних дій знадобилася лише для того, щоб наприкінці відео велика кувалда вдарила по шоколадному яєчку. Відео The Cremed Egg тривалістю 2,5 хвилини перенасичене сюрреалістичними пристроями. Маленька кулька скочується по жолобах, стрибає по підлозі та активує найфантастичніші механізми. Для створення відео знадобилося півроку приготувань, а щоб зняти весь механізм у дії, автор зробив більше 200 спроб протягом 3 днів. Та найбільше, за словами Гершера, знадобилося йому терпіння та бажання розсмішити людей.
And as long as I never let go of that vision, and I never, you know what trial and error means.
Я завжди думаю про кінцеву мету, тому невтомно та спокійно працюю. Робота методом спроб та помилок забирає дуже багато часу.
Trial means hope and error means reality.
Спроби – це мої надії, а невдачі – це їх перевірка реальністю.
За словами Гершера, у своїй роботі він надихається малюнками американського аніматора Руба Голдберга, який любив зображувати у мультфільмах чудернацькі пристрої. Для американців його ім'я вже стало синонімом надмірної складності. Тож і Гершер перетворює вигадку на реальність. Художник каже, що його мета – змінити уявлення людей про оточуючі предмети.
Parts of our lives are so mechanical that it's nice to sort of stop and think about these parts and have a bit of fun with them.
Наше життя дуже механізоване, тому іноді корисно побачити незвичні сторони речей, які нас оточують. Я займаюся цим все життя, тож у моїй голові вже витворилася ціла бібліотека щодо незвичного застосування побутових речей.
I guess because I've been making these sorts of things my whole life,
Свої знання про речі Гершер поглиблює у магазинах будматеріалів. Там він досліджує, як предмети катаються, падають або стикаються. Взагалі-то художник заробляє гроші, створюючи програми для мобільних телефонів у Нью-Йорку. Тут він народився, проте виріс у Новій Зеландії. Химерними приладами він захопився у віці 5 років під впливом батька, який, як і мати Джозефа, був музикантом.
we're human beings, we like to play, so I'm trying to inject, not necessarily to do the job as efficiently as possible, but actually playing around on the way and doing the job as inefficiently as possible.
Всі ми живі істоти любимо грати, я ж намагаюся повернути машинам елементи розваги, щоби з ними хотілося пограти. Швидкість та досконалість виконання певного завдання не мають бути самоціллю, я роблю все якраз навпаки.
Відео про останнє творіння Гершера Page Turner, машину для перегортання сторінок, вже має майже 5 мільйонів переглядів на YouTube. А вже посмішок воно достеменно викликало ще більше. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Qu'est-ce qui est pas qui pas qui cigane.